ЛУЇСА ВАЛЕНСУЕЛА. Цензори. Сердешний Хуан. Того дня його заскочили зненацька, а він так і не зумів збагнути, що то не доля підморгнула йому, як він собі гадав, а навпаки, проклятий поклик фатуму. Таке трапляється, щойно хтось втрачає пильність, а втрачають її, ви зараз довідаєтесь, дуже, ну дуже часто. Хуансіто дозволив собі неприховану радість, почуття, котре не давало спокою іншим, коли підпільними каналами вдалося роздобути нову адресу Мар'яни, тепер у Парижі. Зумів навіть повірити, що вона не забула про нього. Тоді він вмостився за столом і, двічі не думаючи, написав листа. Листа. Того самого, що тепер заважає зосередитись на роботі впродовж дня і не дає заснути вночі. Що він там у тому листі понаписував, що закарбував на паперовому аркуші, надісланому Мар'яні? Хуан знає, що з текстом проблем не виникне, до тексту не придерешся, текст не несе загрози. А от як щодо іншого? Знає також, що листи прослуховують, винюхують, обмацують, читають межі рядків від найменшого розділового знака до ненавмисної помарки. Знає, що листи переходять із рук у руки у просторих цензорських конторах, зазнають усіх можливих перевірок і, зрештою, лише дрібка, що пройшла випробування, продовжить свій шлях. Зазвичай на все про все йдуть цілі місяці, роки, якщо випадок заплутаний, тривалий час підвішеної свободи, ба, можливо, навіть життя не лише відправника, а й адресата. О, що занурює нашого Хуана в найбільші глибини відчаю. Думка про те, що там, у Парижі, з його вини трапиться щось із Мар'яною. Саме з Мар'яною, яка, вочевидь, почувається тепер так впевнено і так спокійно там, де завжди мріяла жити. Однак він знає, що таємні загони цензури діють у кожнім куточкові світу і користуються чималими знижками на повітряний транспорт, тож ніщо не завадить їм дістатися похмурого паризького кварталу, викрасти Мар'яну і повернути до маленького будиночка, свято віруючи у шляхетність своєї місії для рідного краю. Отже, потрібно їх випередити. Отже, треба вчинити так, як чинять усі. Спробувати вивести механізм із ладу, підкласти у нього кілька камінчиків, себто сягнути кореня проблеми, аби спробувати її усунути.
Саме із цим щирим наміром Хуан, як чимало інших, подався у цензори. Не за покликанням, як одиниці, не через брак роботи, як решта, ні. Подався, аби спробувати перехопити свій власний лист. Ідея зовсім не нова, проте стільки у ній розради. І його узяли негайно, позаяк кожен новий день вимагав більше цензорів, і справа не в тім, що попередники узялися халявити. Вище керівництво цензури не могло не відати про потаємні мотиви, з котрими вже не одному кортіло доєднатися до відділу сортувальників, однак не було передумов вдаватися їм до більшої строгости, та й взагалі навіщо? Вони знали, наскільки важко виявиться оцим простакуватим бідакам натрапити на листа, якого вони шукають. Ба навіть коли, припустімо, їм це вдасться, що з тих двох-трьох листів, які проскочать перепону, якщо попереду сила селена нових, і наступний цензор підріже їм крильця. Тож таким чином, не без певних сподівань на успіх, наш Хуан зумів вступити до департаменту цензури Міністерства комунікацій. Ззовні будівля виглядала радісно, позаяк у тонованих вікнах віддзеркалювалося небо. Атмосфера, що зовсім не в'язалася зі строгістю, котра панувала всередині. Мало-помалу Хуан призвичаювався до мікроклімату зосередженості, що його вимагала нова робота, і знання, що він робить усе можливе заради свого листа, себто заради Мар'яни, розвіювало його тривоги. Він навіть не сполохався, коли першого ж місяця його перевели до секції К, де вкрай обережно відкривали конверти, аби пересвідчитися, чи, бува, немає в них якоїсь вибухівки. І направду, вже третього дня котромусь із його співробітників одним листом відірвало правицю і спотворило половину обличчя. Однак керівник секції заявив, що це трапилося лише з необачності постраждалого. Тож Хуан та інші повернулися до звиклої роботи, хоча тепер годі було позбутися тривоги. Співробітники зібралися організувати після роботи страйк, вимагаючи підвищення зарплатні з огляду на шкідливі для здоров'я умови праці. Однак Хуан до них не приєднався, а, хвильку поміркувавши, пішов до керівництва виказати намір. Дивись, і підвищення діб'ється. Один раз ще не звичка, сказав собі Хуан, покидаючи шефів кабінет. А коли його перевели до секції Йод, де листи вкрай обережно розгортали, аби пересвідчитися, чи, бува, немає в них отруйних порошків, відчув, що піднявся сходинкою вище, тож зможе тепер повернутися до здорової поведенції і не ткнути свого носа в чужі справи.
Із секцією Йод завдяки своїм заслугам він швидко піднімався кар'єрною драбиною, аж до секції Г, де робота ставала куди цікавішою, бо ж починали з читання та аналіз змісту листів. В означеній секції можна було навіть плекати надію прокласти рятівний місток власному листові, адресованому Мар'яні, котрий, зважаючи на час, що вже сплинув по затяжній мандрівці іншими секціями, мусив був дійти кудись сюди. Мало-помалу підкрався день, коли вир роботи так закрутив і поглинув Хуана, що іноді з пам'яті витиралися благі наміри, котрі привели його до цензорської контори. Дні щерканих червоних абзаців, дні численних листів, безжально відправлених у кошик приреченців, дні жахань от хитрих та загадкових способів, винайдених людьми, аби передати бунтарські повідомлення, дні настільки вигостреної інтуїції, котра за простеньким погода ніяк не втихомириться, чи ж ціни позлітали за хмари, вгадувала дещо невпевнену руку того, хто таємно сподівався повалити уряд. Так, особиста ревність заробила Хуанові стрімке підвищення. Не знаємо хіба чи зробила його дуже щасливим. Щоденно до секції Б доходила мінімальна, поодиноким вдавалося здолати попередні перепони, кількість листів. Однак натомість їх потрібно було неодноразово перечитати, роздивитися під лупою, вишукати під електронним мікроскопом мікропозначки і так нагострити свій нюх, що, повернувшись додому, Хуан чувся виснаженим. Сил ставало хіба аби розігріти юшки, з'їсти якогось фрукта і завалитися спати з відчуттям виконаного обов'язку. От кого усе це непокоїло так таки так, то святу Хуанову матінку, котра зовсім намарно намагалася навернути сина на правильний шлях. Казала йому, хоча не факт, що то було правда, тобі телефонувала Лола, казала, що вони з дівчатами у Шункові, казала, що чекають тебе, що дуже скучили. Однак Хуанові і знати нічого не хотілося. Будь-які розваги могли привести до втрати гостроти його чуттів, а він потребує їхньої відточеності, настороженості, пильності, уважності, аби бути бездоганним цензором і викривати ошуканство. У нього бо справдешня патріотична робота, велична і безкорислива. Його кошик листів приреченців небавом став найнабитішим і одночасно найдобірнішим на увесь департамент цензури. Хуан майже запишався собою, майже збагнув, що віднайшов істинний свій шлях, коли раптом в його руках опинився його власний лист, адресований Мар'яні.
Само собою, він прирік його без жодної огиди. Само собою, не зміг завадити, аби на світанку його розстріляли. Ще одну жертву одержимости роботою. Цензори. ЛУЇСА ВАЛЕНСУЕЛА.